Лікаря-хірурга Володимира Галенка повномасштабна війна застала на чергуванні.
Ми давно звикли, що з чотирнадцятого року у нас йде війна, і лікарня працювала, надавала допомогу пораненим, з контузіями. Тобто це якби не було десь в іншому місці. Для нас, ми, ми з цим всім були знайомі, але отакий широкомасштабний наступ, ракети, які влучають в місто, і почуття такої невизначеності, чи дійдуть орки сюди, чи не дійдуть. Далі робота, надання допомоги, якісь прив'язки, обстеження хворих. Попутно, доки це все налаштувалось, більш-менш допомагали з їжею. Я пам'ятаю, як мені телефонує там медичний директор, каже, що збирай, збирайтесь з лікарями, приїжджайте, відчиняєш холодильник, що от є з продуктів таке, що можна швиденько розігріти, і ну, вигрібаєш, складаєш сумку, стрибаєш в машину, забираєш попутно двох-трьох чоловік і приїжджаєш в лікарню працювати.
Військові травми значно відрізняються від тих, з якими звикли працювати лікарі у цивільному житті. Медикам довелося швидко вчитися.
З військовою травмою приходилось знайомитись, навчатись, читати, щось піддивлятись, от, просто на ходу. Серед таких найскладніших, найважчих випадків для мене, які запам'ятались в пам'яті, це хлопець, який отримав поранення в плече. Йому надали допомогу в польовому шпиталі, привезли до нас, нічого якби при первинному огляді нічого не викликало підозру, кістки в руці були цілі, судини, нерви також цілі, рука працювала, він був повністю свідомості. А вранці його почав турбувати сильний біль в животі. Ми його терміново прооперували, і виявилось, що величезний уламок, десь тих сантиметрів п'ять чи шість, який зайшов в плече, і там великий вхідний отвір, пробив плече, пробив праву легеню, пробив діафрагму, наскрізь пробив печінку, жовчний міхур там ушкоджений і застряг в товстій кишці, саме в просвіті кишці, серед кишкового вмісту. Я тоді знайшов цей уламок. Це, в принципі, найбільший уламок, за який за ці півтора року мені доводилось діставати з тіла людини. І уламок був незвичайний, він, як мені потім пояснили там військові, які стикалися з тим, він був з якоїсь запалювальної карбідної суміші. Тобто, як тільки він так, начебто звичайний шматок металу з якимись вкрапленнями, але як тільки на нього попадала вода чи волога, він почав, починав виділяти отакий от дим з карбідним запахом.
Оля, там халат є для мене?
Відро.